П'ять порушень режиму економії електроенергії за 40 хвилин роботи виявили співробітники муніципальної інспекції під час вечірнього рейду Житомиром. Працівники інспекції перевіряли, як власники закладів та установ дотримуються режиму економії електроенергії, зокрема, чи вимикають зовнішню рекламу та вивіски на магазинах, кафе тощо. Рейд розпочинаємо о 9 вечора у центрі міста. На Михайлівській бачимо одразу кілька порушень. Вивіски підсвічуються на приміщенні театру ляльок, а також на кількох кав'ярнях.
Це все економка. Я її теж пропрацювала. І якщо я не включу це освіщення, почекайте, ніхто не буде ходити, не буде ніякий бюджет поповнятися. Ми повинні працювати для держави на сьогоднішній день. Ми повинні допомагати всім людям, які повинні на сьогоднішній день жити.
За порушення режиму економії електрики працівники інспекції складають ось такі приписи із вимогою усунути порушення. Далі рухаємось Київською у бік автовокзалу. І вже тут бачимо магазин, працівники якого не вимкнули зовнішню рекламу. За 40 хвилин роботи муніципальної інспекції таких порушень було виявлено 5.
Всі люди віднеслися з відповідальністю до того, що сказали зменшити енергоспоживання, але є деякі люди, які до кінця цього не зрозуміли. Може, з якихось технічних причин не змогли відімкнути зовнішнє освітлення. Це взагалі десь відсотків 5, напевно, від всіх тих точок, які є. Це, а може й того менше.
За словами Андрія Гузовського, жодних штрафних санкцій або ж інших законних методів впливу на власників установ вони не мають, тому сподіваються на добросовісність людей.
Буде дана більше всього команда якомусь комунальному підприємству. Ну, я не знаю, яке визначить мер міста, що, наприклад, це буде міськсвітло чи якась енергетична компанія, які будуть їхати по місту, просто бачити це зовнішнє освітлення і просто будуть його обрізати і все.
Цей припис ніяким чином не може бути реалізований, тому що законодавством не передбачено жодної штрафної санкції за те, що вони будуть, скажімо, рекламу свою давати або не будуть світло відключати. В разі, якщо це буде примусове таке відключення, то будуть позови до суду і будуть ставити питання про стягнення і заподіяної шкоди, відключення, да, і упущеної вигоди.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.